Отже, наш Олеський замок доволі древній. Фактично, це один з найдавніших замків на західноукраїнських землях, тому що перша письмова згадка про нього в історичних джерелах датується 1327 роком. Уявіть початок 14 століття, а тут на високому, до речі, природньому пагорбі височіла вже стара кам'яна фортеця, стіни якої досягали до 10 метрів висоту і були до 2,5 метрів завтовшки. В нашій експозиції ви бачите дві шпалери, виготовлені в Брюсселі на мануфактурі в другій половині 16 століття за сюжетом поеми Гомера «Одіссея». В даному випадку зображений сам Одіссей на полюванні, а ось на цій шпалері, як Одіссей і його супутники відпливають від острова Циклопів. І, будь ласка, зверніть увагу ось ще на цей світильник. Тип такого світильника носить назву мелюзина. Це слово перекладається як добра пеля чи добра чарівниця. А ось мода на такі світильники до нас прийшла з країн Скандинавії і Північної Німеччини. Ними прикрашали основному мисливські зали в замках.
Це ж не гробниця, ні?
В цьому залі у нас представлена збірка старих українських ікон Галицько-Волинської школи малярства 16 і 17 століть. Це класичні українські ікони, мальовані на дереві. Найчастіше використовували липову дошку, яку попередньо протравлювали у певних розчинах, а потім добре просушували, і це значно продовжувало вік деревини. На зворотній стороні ікони набивали поперечні чи поздовжні планки, так звані шпуги, щоб дошка була рівніша, а на зовнішній робили невеличкі заглиблення, ковчег для кращого збереження живопису.
Були обов'язковим атрибутом кожної сільської і міської церкви 16 і 17 століть. Ікону вішали при вході на західній стіні і дуже часто називали Біблією для неграмотних. Мабуть, через дуже доступну манеру викладу матеріалу ікона була розрахована на широку аудиторію сприйняття. На погляд сучасної людини це виглядає наївно, простодушно, подекуди просто смішно. Просто нам з вами слід враховувати і те, що тут відображено світогляд людини все-таки 16 століття. І ось на іконі показано момент початку страшного суду, так як, можливо, цю подію уявляли собі наші предки. Отже, мало погаснути сонце, місяць, зірки, ангели згортають небо. На престолі з'являється Бог Отець, його син Ісус Христос, Божий Дух в образі голуба в оточенні святих пророків апостолів. Правиця Божа тримає Євангеліє і терези, символ справедливості, де зважуватимуть добрі вчинки людини і її гріхи. На цю сторону присів хитрий чортик, що хоче за рахунок своєї ваги переважити чашу терезів на свою користь, щоб більше душ забрати в пекло, але добро все одно переважує зло. Хто вів праведне достойне життя, потрапить в рай. Ну, а грішники, звичайно ж, в пекло. А в пеклі кожен каратиметься предметами і засобами свого ремесла. Наприклад, в нечесного мельника на шиї важкі жорна. Розбійник вбивав людей, в пеклі вбиває себе. Злодій конокрад підвішений на посторонкові, наклепник лихослов за свого довгого язика, відьма-чарівниця прикута до стовпа, догори ногами підвішені п'яниці, щоб все випите за життя з них витекло, а в казанах киплять найбільші грішники, гріхів в них неміряно. Цей персонаж дещо не вписується в загальну композицію. Жінка одягнена в традиційний костюм львівської міщанки 16 століття. Це шинкарка, символ облуди й лукавства. В земному житті їй непогано велось, потрапивши в пекло, примудрилася і тут добре прилаштуватись. На відміну від інших, вона не спокутує свої гріхи, а продовжує займатися своїм ремеслом, подає чортам і грішникам вино і пиво, і компанію собі знайшла.
Скрізь знайшла.
А де та жінка, покажіть ще раз, будь ласка.
А ось тут, бачите, в такому традиційному костюмі львівської міщанки 16 століття. Головне добре прилаштуватися.
Жінка є жінка.
Вона раніше знаходилася в одному з львівських будинків, і згодом власник подарував її музею, який розмістили на місці старої замкової печі. Вона велика, багатоярусна, щедро прикрашена. Зверніть увагу на верхівку. Це бюст відомого німецького композитора Ріхарда Вагнера, а шахти прикрашені героями вагнерівських опер. Цими фарбами багаті власники дозволяли собі обтягувати не тільки меблі, а навіть стіни цілих замкових залів. І виготовленням таких шкір в нас найчастіше займалися львівські вірмени. А секрет знаменитого львівського курдибану до кінця не можуть розгадати ще й до сьогоднішнього дня. В польському римо-католицькому костелі. В роки Другої світової костел був Зруйнований, але вівтар чудом та дивом уцілів. Верхівка не помістилася, експонується.
Це верхівка, діти, бачите, який він довгий, бо тут стеля.
Уявіть повні розміри. Зверху напис на латині перекладається так: «Поглянь і збережи мене в своєму серці». Нижче сцена Плач Вероніки, по центру зображення святого сімейства, нижче фігурки святого Войцеха, святого Станіслава. Все це польські римо-католицькі святі. Дерев'яний, багатоярусний, щедро прикрашений цей вівтар — це вже цілісінький комплекс, в якому поєднано архітектуру, скульптуру, живопис, різьбу. Виготовлений на початку 17 століття. І до вашої уваги наша знаменита картина «Битва під Віднем». Робота італійського художника Мартіно Альтамонте. Але спочатку трошки історії. 1683 рік. Величезна турецька армія оточила Відень. І місто, стомлене довготривалою облогою, голодом, епідеміями, вже було готове здатися на милість переможця. Але в Європі було кинуто клич: всі на допомогу Відню. Тому що в турків виникли далеко йдучі плани щодо захоплення і інших європейських держав. Вони гордо заявили: наші коні будуть стояти не тільки в храмах Відня, а навіть в Римі, в соборі святого Петра ми поставимо і напоїмо своїх коней, тим самим демонструючи вищість ісламу над християнською релігією. Звичайно, цього допустити було не можна. В Європі спішно зібрали велике об'єднане військо, його очолив талановитий полководець цього часу, польський король Ян Собєський. На чолі великої союзної армії, до складу якої входили і реєстрові козацькі загони під проводом кошового отамана Івана Фінгайла, Ян Собєський швидким маневром рушив під Відень, де розбив турецьку армію. А повернувшись з перемогою, королю захотілося увіковічити пам'ять про цю подію. І для цього король запросив до себе відомого італійського художника Мартіно Альтамонте і замовив ось цю величезну картину. Розміри справді вражають: 7,5 на 7,5 метрів. Якщо бути точним, то це є 7,35 на 7,68 догори. А величезні розміри зумовлені тим, що картина писалася в Жовкві. Жовква — це невеличке містечко на Львівщині, але було основною резиденцією польського короля на західноукраїнських землях. І ось картина писалася в Жовкві спеціально для Жовківського парафіяльного костелу святого Лаврентія, в якому і довгий час знаходилася. Ви заходили через оцей парадний вхід. Зверніть увагу на герб Івана Даниловича, добре збережений, це 1620 рік, аналогічний при вході. Ми з вами йшли ось так по всіх залах. Тут зал на вежі, ми вийшли з цього боку. Власники могли скорочувати шлях, користуючись критою галереєю. Вона раніше з'єднувала два крила, зараз вихід зліва біля гармат в стіні, можна піднятися. Перший поверх замку — це традиційно господарські приміщення. Зачинені дерев'яні двері зліва — найсолодше місце, цукерня, там випікали торти і солодощі. Двері під арочкою — вхід до старої замкової кухні. Справа під склепінням камін, біля нього грілася замкова сторожа. Тут була в'язниця. Назва Татарня, мабуть, тому що там тримали полонених турків і татар.
Так, є, аж до увага, увага.
Пам'яткою історії і культури початку 17 століття. Будувала замок родина Собєських, польських магнатів, а найвідомішим господарем цього замку був король Польщі Ян III Собєський. Зрозуміло, що замок, фортеця — це оборонні споруди. І як ви бачили, що замок збудований на природному пагорбі, а подвір'я довкола оточене високими земляними валами. Ви добре бачили, коли піднімалися на замок, так? По кутах п'ятикутні виступи, бастіони. Зовні в 17 столітті був глибоко виритий рів, який також мав оборонне призначення. Вийшли ось так через Равенільний міст. Равенільний міст служили для оборони брами, тому що брама була самим слабким місцем в оборонній системі. З 17 століття збережені ось ці зовнішні оборонні мури, що оточують подвір'я, надбрамна вежа, куди ви проходили, і великий житловий палац, ми тут знаходимося. В кінці 17 століття у Європі поширилася мода на східне мистецтво. І Ян III Собєський, король Польщі, збудував китайський палац. Він житловим не був, тільки для краси, для колекції. Такого самого Буську, другий район. Скільки часу ви сюди приїхали? Дерев'яна церква, в якій є чудотворна ікона розп'яття Христа. Церква Святого Миколая в Золочеві, пам'ятка архітектури 16 століття. В радянський період в церкві діяв атеїстичний музей, зараз це знову діюча церква. Найдавніший житловий будинок нашого міста знаходиться в центрі, збудований в 14 столітті, його зараз відреставрували, і він набув зовсім іншого вигляду. А замок в Поморянах перетворився на руїну, його ніхто не реставрує, а місцеві розбирають на свої будівельні потреби. Біла гора в Підлиссі, природній заповідник. В Підлиссі народився відомий український поет Маркіян Шашкевич, там є музей-садиба імені Маркіяна Шашкевича. У нас, бачите, скульптура і портрет Шашкевича, були в будинку, де жив Маркіян Шашкевич, так? Ага. Підлисся, так. І камені, які знаходяться на подвір'ї нашого замку, їх сюди привезли в 2000 році з лісу біля Новосілок. На камені, що лежить, зашифрований надпис, який досі не прочитано, тому що подано було декілька літер, а решта крапочки. А на камені, що стоїть поруч, ви бачите два вінки: зліва сухий вінок, справа вінок з квітами, посередині дірка. Кажуть, що потрібно загадати бажання і вкласти палець у дірку. Якщо бажання матеріальне, то пальцем вліво.
Де сухий вінок. Духовний крутять пальцем вправо, де вінок з квітами. Можете після екскурсії перевірити, чи дійсно він допомагає здійсненню бажань. Але треба загадувати одне, або матеріальне, або духовне. Зараз ви собі огляньте експозицію.
А палець залишиться?
Ні, залишиться при вас ваш палець.
Не забереться?
Ні. Століття битву під Парканами. Приблизних розмірів в Олеському замку ми бачили битву під Віднем. Це історичні події 1683 року. В вересні місяці завдяки Яну Собєському і його війську було звільнено Відень від турків. Тоді почалася завершальна антитурецька кампанія. Європейські війська об'єдналися у велике військо, яке очолив Ян III Собєський. Почали переслідування турків, наздогнали їх у містечку Паркани, що на березі річки Дунай, це територія сучасної Словаччини. Бій тривав 5 годин і закінчився перемогою європейського війська. Щоби прославити, увіковічнити ці перемоги і під Віднем, і під Парканами, король Польщі запросив молодого художника Мартіно Альтамонте для написання тих картин. Художник працював одночасно над двома картинами на протязі 10 років. Багато років вони провисіли в Жовкві, в костелі імені святого Лаврентія, двічі реставрувалися, а в радянський період, коли поляки покидали територію Західної України, виїжджали в Польщу, цінні речі, які могли забрати, забрали, а такі величезні полотна залишили в покинутому костелі. І вже в радянський період, в 60-х роках минулого століття, працівники Львівської галереї мистецтв на чолі з директором Возницьким проводили наукові експедиції по різних містах і селах України. Коли зайшли в Жовківський костел, побачили ці картини в дуже поганому стані, особливо битва під Парканами, вона була в найгіршому стані. Були в ній великі діри, де ворони поробили собі гнізда, частини погнили. От. І спочатку думали її взагалі не рухати, щоб вона не розсипалася, але потім по частинах зняли, законсервували, щоб вона далі не руйнувалася. І майже 50 років в такому стані вона пролежала в фондах. А до відкриття 3 роки реставрували у Варшаві українські і польські реставратори на фонди Євросоюзу. В музеї битва під Парканами експонується вперше. Відкриття відбулося 28 червня 2012 року. Розмір цієї картини 7,90 на 8,80. На передньому плані ми бачимо зображену битву. Попереду на коні Ян Собєський, позаду його найстарший син Якуб Людовік, йому було 14 років. Лежить поранений козак і турок, запоріжські козаки воювали на боці європейського війська і після перемоги з великими трофеями повернулися на Січ. Посередині зображено річку Дунай. Турки почали відступати, втікати, пішли на міст.
Зі зброєю, з обозом, міст провалився, і значна частина турків потонула у річці. Тому вгорі зображено міфологічні постаті і надпис латинню, що означає «Повіяв твій дух, і вони потонули, мов олово в водах розбурханих». В тому, що навпроти частинку хребта іхтіозавра. Це такі викопні рештки. В 17 столітті, коли це був житловий палац родини Собєських, перший поверх житловим не був, тільки службового призначення. На першому поверсі були кімнати для гостей, каплиця, де родина молилася, скарбниці, їдальня. Житловим був тільки другий поверх, чіткий розподіл палацу на чоловічу і жіночу частини, дорослу і дитячу. Ця частина – це чотири кімнати для дітей, протилежна – кімнати для дорослих. Вікна жінок виходили в сторону подвір'я, а чоловіків в сторону вала, тому що це була зовнішня і більш небезпечна сторона. Він 50 років був директором нашого замку і Львівської галереї, дуже хороший мистецтвознавець, він експозицію всю сам робив, все, меблі, картини, історик, мистецтвознавець.
Це там, що внизу просто.
Так, так, два портрети внизу, так, так. Борис Возницький, так.
Так, так.
Я його ще живого фотографував декілька разів. Так.
І всім, і відновленням, і оцей паркет, на якому ми стоїмо, він власноруч коштів не виділялося на реставрацію.
ставив, все сам робив,
У нас вся Україна бідна, яка би влада не була, у нас все нема на культуру грошей.
Так.
І на реставрацію, якщо, наприклад, цей палац в Батурині робили, вже Ющенко тим займався, то там з найкращих матеріалів. А у нас отак 20 років, це підлога з митрополичих палатів зі Львова до приїзду Папи Римського, там біля церкви Святого Юри. Старий паркет викидали, і щоб його не спалити, поставили тут, бо основна мета була врятувати замок той раз і відкрити музей. Тому що можна було і 50 років реставрувати, нічого не зробити. І от двері з палацу Потоцьких, треба було двері, а нові замовляти не було коштів. Там робили ремонт, старі до нас, там кращі. А цей зал...
І пригодилося.
Пригодилося, принаймні закриваються. <laughs> Може, колись у нас будуть кращі двері. От. А цей зал є найбільший, як ви бачите, він призначався для прийому поважних гостей, а зараз має назву тронний зал. Ви бачите білу піч з львівського кахелю 19 століття. Вона стояла у Львові в будинку школяра, потім переходила на сучасне опалення. І в основному такі печі вже були в музеях, були окрасою інтер'єру. Вона є недіюча, як і цей камін, який збудували за зразком французького каміна 17 століття. Крісло-трон 19 століття.
Тронний зал, вон трон стоїть.
Так, але на ньому Ян Собєський не сидів, воно на 200 років пізніше зроблено, ніж тут жив Ян Собєський. Крісло призначалося для особи вищого духовенства. Над каміном ми бачимо суд царя Соломона, це біблійний сюжет зі Старого Завіту, копія Рубенса, а оригінал знаходиться в Національній галереї Копенгагені.
А там три кімнати паралельно далеко до господині. Це один з чотирьох збережених пороків 17 століття. Так, вже пройшли через колишній кабінет господаря в кімнату, де була спальня. Зараз це вже музей, ми не бачимо таких інтер'єрів, як спальня, але дійсно тут в 17 столітті, ні, це не збережений. Тут була спальня, а господар зі спальні міг вийти просто на вал, тому що спальню і вал з'єднував дерев'яний міст, його зараз відбудували. Коли науковці досліджували стіни, то знайшли потаємний хід в товщі стіни, ось за тими дверима, всередині є кам'яні спіралеподібні сходинки. Тим ходом можна вийти на стрих і на дах, сюди, можна сказати, в спальню господаря і на перший поверх кімнати, де були скарбниці. В жодних описах про цей хід не згадується, можливо, про нього знав господар і чимось його маскував або великою картиною, або якоюсь шафою. А от кутові кімнати були гардеробними. Зараз інтер'єри гардеробних облаштовані під спальню. Також зауважте, що на другому поверсі у всіх кутах кутових кімнат є такі двері. Такі двері в цій, в наступній кімнаті, в колишній дитячій в протилежній стороні, і двоє на першому поверсі, а в останній залі біля відкритих, яку говорить про призначення. Ви собі зайдете і подивитеся. І таких два комплекти меблів з палацу графа Лянцкоронського. Знаходиться в Старому Роздолі на Львівщині. Один в цій залі, а другий в наступній, де була гардеробна господині. Меблі, опудало птаха Беркута, зараз цей птах занесений в Червону книгу. Також піч з львівського кахелю. У Львові виготовляли дуже гарний кахель в 19 столітті, з якого будували печі.
Гарне ліжко, ні? Кажу, гарне ліжко.
В цій залі була спальня господині. За стіною спальня господаря, таке розміщення того часу. Зараз меблі австрійські, які коли стояли в будинках міста Золочева. Вони закуплені вже в процесі реставраційних робіт для музею, необароко, неорококо. Наступний кабінет господині. Кожен мав три кімнати, як я казала. Автопортрет Рубенса, 17 століття, в нас копія. Це відомий фламандський художник. Закупили. Так, закупляли, по-моєму, з Вінницької області. Колекціонер, тут було багато колекціонерів, потім пішла радянська влада, і все націоналізувала.
Колекціонерів.
Зараз нічого не можна націоналізувати. Це приватна власність. Всі заводи, всі господарі замку. Цей хід був для служби і прислуги. А в наступній залі була креденсерська кімната.
Здесь прохладно.
Тільки дві кімнати, ми не встигнемо
Це.
Палили.
Тому так холодно.
Бо так холодно, це бачите, яка товщина мурів. Під низом підвали, на другому поверсі з даху тепліше і дерев'яні підлоги. А тут з підвалу холод, де підлоги кам'яні, і кам'яні підлоги тут були в 17 столітті, тому що це не житловий поверх, особливих прикрас тут не було. Камін, що ви бачите, збудували на місці старого каміна, залишки якого знайшли в процесі реставраційних робіт. І досить унікальною була система опалення в той час. Я вам розповідала, що в кожній кімнаті на другому поверсі була піч і камін. А за допомогою камінів першого поверху могли нагрівати печі на другому. Не сідайте, будь ласка, на лави. Каміни запалили, гаряче повітря піднімалося вгору і розходилося по внутрішній стіні, яка має всередині пустоти. Такі димові канали, які відходять від камінів і потрапляють в печі другого поверху. І так рухалось гаряче повітря. Печі нагрівалися, а прислуга лише відразу перебивала господарів. Достатньо було опалювати каміни першого поверху. Ян III Собєський, король Польщі, що народився в Олеському замку. Йдемо в останній замок.
Отак, система опалення. Знизу камін і гріє все зверху.
Гріє за рахунок диму чи за рахунок диму і тепла?
Ну то і диму, і тепла, то все разом проходило через. І
Ну то в Бодайні так само, так? Що опалення в Бодайні щось таке схоже було, там ті канали такі.
А як же? А як? Це мали дуже?
цікаво, чи теперішні буржуї так само знизу роблять каміни і <laughs> вже там вже каміни на газ.
Ну, там більше щось не мали.
Якщо товщина стіни така, то підоконник такий, якщо товщина стіни там 30 сантиметрів, то підоконник такий. Так це і оборонка споруди, щоб гарматне ядро влучило, стіна не завалилася.
А якщо гармата влучила в скло, наприклад?
Можна по одному питанню. Давайте я ще. Ви бачите, що сам палац і подвір'я довкола оточене земляними валами. Якщо гарматне ядро влучило у вал, то воно в вікно не могло влучити, правда? Товщина вала 12 метрів. Ви собі, може, потім піднімете, походите. Тобто основна оборонна споруда – це є вали і бастіони. Але палац також мав оборонне призначення. Тут така товщина стіни, як ви бачите, 2 метри. Тому чоловіки, якщо б гарматне ядро влучило в вікно, то це була чоловіча сторона, а жінки там проживали на цій частині, я розповідала. І не всі слухали.
У 17 столітті ця кімната посередині стіною ділилася на дві. В цій частині була охорона, в наступній за дверима скарбниці. Ви бачите двері такі біля вікна, так? Це той самий потаємний хід, про який я розповідала колишній спальні господарів. Так, тут він на спальню зайшов, скарбниця і вихід на дах. І шість ось таких отворів товщі стіни. Два таких на першому поверсі і чотири по всіх кутах кутових кімнат на другому. Спочатку дійсно не знали, для чого їх використовували, але згодом в архіві знайшли описи Золочівського замку 1738 року, де чітко вказано, що це є персональні туалети 17 століття. І жоден замок Європи в той час не міг похвалитися такими вигодами. Навіть Версальський палац у Франції, він є ровесником нашого замку, не мав жодного функціонального туалету. Користувалися горшками, до них ставили гарні крісла, але нечистоти могли через вікна викидати у двір. І через такі неприємні запахи, неакуратність королівські родини були змушені змінювати свої резиденції. Зовсім інша ситуація в той самий час в нашому замку. Тут були персональні, бо їх було шість, функціональні туалети. Була глибока яма, два вентиляційні отвори в кожному, шахта в стіні, такий отвір, так, яка з'єднувала туалет першого, другого поверху і мала вихід на дах. На даху були збірники води. Туди спрямовували ринви, і дощова вода служила для зливу. Дезінфікуючим засобом в той час було вапно. Хто не знає, ізвість, так? Стіни всередині туалету оббивали тканиною, двері були дерев'яні, оббиті виворотньою шкірою. Ще гарніше, ніж зараз, так? Бо зараз це плитка, а це тканина, шкіра. От такі туалети у нас вже були на початку 17 століття. Європа таким ще похвалитися не може.